Зараз ваш у норми. Але потрібно дотримуватись деяких обмежень. Ось список рекомендаційної дієти. Також, якщо були шкідливі звички, їх потрібно обмежити, так як вони можуть повпливати на подальше одужання. Кожного дня потрібно виходити на прогулянку і робити цей список вправ. Чекаю вас. Добре, дякуємо. До наступного тижня. Михайло прийде на перевірку. Буду вас чекати. Гарного дня вам. А, гарного дня. Слово вона. Я ж казала, і більше не приходити. Хто це? Тут? Мати Марії, але не зважай. Якщо ти вже йдеш, я сподіваюся, ви більше ніколи не побачитесь. Не забувай провітрювати і гуляти. Це важливо. Там стабільний. Але ви дотримуєтесь всіх рекомендацій. Так. Так. Приділяйте більше уваги вправо. Серце повинно звикати до помірної активності. Угу. Михайло швидше, швидше доброго ранку, Соня. Ну що, ти готовий прогулянки? Угу. Mm -hmm. Я бачу. Іди збирайся, бо іноді мені здається, що це потрібно більше мені, ніж тобі. Ти сьогодні приймав ліки? Забув. Ти що не розумієш? Ти помреш, якщо перестанеш їх пити. А може, я не хочу, щоб мені було краще. Сьогодні гарний день. Треба більше часу проводити на свіжому повітрі. Сумувати можна завжди. Але ти подивись навколо. Давай. <х> мне. <fingers out> <out> життя чи це моє життя якщо я живу його з чужим серцем Просто живу твоє життя замість тебе. Ти Не можеш таке їсти. Знову ти. Як ти тут опинилася? знаєш, як ти у дитинстві грав у футбол? Не люблю футбол. А танці? Може, пазли? Може, їх ти любив збирати? Тепер немає часу на дитячі забави. Ну тоді просто поїдеш. Це вже не дитячі забави. Мені здається, що я схожу з розуму. А ти досі граєш? Чому? Мені дуже подобається твоя гра. Зіграй, будь ласка, ту, яка зазвичай. Буду більше грати. Не маю бажання. Сподіваюсь, що вийде почути твою. гру. Тобі потрібно кожен день виходити на вулицю. Я сподіваюся, що ти вже збираєшся на прогулянку. Збираюся, збираюся. Якщо не будеш виходити, я попрошу твого лікаря покласти тебе на стаціонар, бо це не діло. Це, все, давай. Угу. Ти молодець, що не здаєшся. Не чіпай мене. Тебе тут взагалі не має бути. Це я роблю, щоб ана відшипилась. Краще так, ніж ніяк. Чому ти за мною ходиш? Бо ти не відпускаєш мене. Ти потребуєш. Хочеш подарувати їм життя? Будеш опікуватися ними? Можливо. Тільки не роби це заради мене. Я роблю це заради квітів. А ти пам'ятаєш, як ми дивилися на зорі, де як сідає сонечко? А як співали під гітару? Ми ж цього не планували? Ніхто не планував. Але я рада, що моє серце дісталося саме тобі. Краще б ти залишився. Краще те, що вже сталося. У нас могло не бути взагалі. А так є ти. Добрый день. Она рассказывала про вас. Вы на дуже деле схожи. Не дивно, що, що так сталося. Напевно, це було на краще. Я дякую їй. Вибач, я хочу торкнутися її, тобто твого серця можна? добре. Дякую тобі.